ჩვენს ქვეყანაში ჩამოდიან კილერსი Maroon 5-ი.
აქ იყო ჯეიმს ბრაუნი,
სტინგი სამჯერაც ნამყოფია, მე თვითონ ვნახე ლაივი.
ჯიფსი მიცეკვა ჯაივი.
შაკირამ სიმღერა, ელტონ ჯონმა დაუკრა, ბონი ემზე ვიცეკვეთ,
დავიღალეთ.
იმხელა სტადიონი დრაკონებმა დახურა, ბრუნო მარსიც ჩამოვა
სულ მალე.
როცა გავისტუმრებთ ყველა შენი ჯერია დიჯეი.
დღეს შენ უნდა გარისკო ქართული დისკო, დროა დაიწყო, გაგვაგონე ჩვენი ქართული დისკო, რა სან ფრანცისკო უნდა შეირგო ამაყოლე.
ეს არ არის იბიცა, აქ ხაჭაპურის ჯობია პიცას. ნუ წახვალ სხვაგან მოდი დაიცა, როცა მორჩება ყველა მერე ჩვენ დავიწყოთ ეს ქართული დისკო. ეს ქართული დისკო.
როცა მორჩება მერე დავიწყოთ
ეს ქართული დისკო.
მერაბ კაშია ფანოღია, სახე საერთოდ სოული,
ჯგუფი შინიკი ჯაზური,
ქალაქურია ოთხი გია, ზოგი არის უცხოური,
ზოგი კი მხოლოდ ხმაური.
გორდელა ფოლკლორს უკრავს, კაბუკი კითხულობს რეპს, მგზავრებზე თავის ქნებით
დავიღალეთ.
ბურდულებს როკი უყვართ, აღარ დაველოდოთ წლებს, დისკო უნდა დავუკრათ
სულ მალე.
როცა გაჩუმდება ყველა შენი ჯერია დიჯეი.
დღეს შენ უნდა გარისკო ქართული დისკო, დროა დაიწყო.
Друзі, всім доброго дня! Рада вітати кожного на своєму каналі «Життя як воно є». Зараз ми з вами знаходимося на ринку під назвою «Колос». Тут починається ринок з одягу, взуття та різних речей. Як бачите, є різні магазинчики, сумки, валізи, верхній одяг.
Бачимо купу верхнього одягу, штанці, нижня білизна. Ось у нас бейбі-шоп, все для немовлят. Дуже зручно. Шафи купе, дитячий одяг, теж верхній одяг, знову нижня білизна, велосипеди, мопеди. Загалом ринок дуже великий та користується попитом серед населення. І, звісно, має свої плюси. Різні дрібнички для дому. Тут можна в нас перекусити, добра кава. І ось так далі йдуть рядки, бачите? І все повторюється. Вони різні ковдри, подушки, матраси, подушки в вигляді сердечок до свята, спортивний одяг, джинсовий одяг. Тут у нас косметика. Бачите, багато різних є магазинчиків з одягом і просто ось такі павільйончики. Вон які валізи різні, гарні, візки. І ось так виходимо, можна сказати, з одного павільйону і заходимо в інше. І там починається ще більше ларьків, різних таких будочок, так? Та багато речей для дому та всієї сім'ї. Ось тут, бачите, свіжі смачні чебуреки, біляши, пиріжки. Оцієї будочці, друзі, мабуть, вже років 20 це точно. Я пам'ятаю теж з дитинства, як я з дідусем і бабусею ходила сюди на ринок, і ми купляли ось тут пиріжки. Вони були дуже смачні, знаєте, ну, неймовірні. Але смажилися в купі олії. А олія така, знаєте, другого сорту. Тому ти в дитинстві їх їв і взагалі не задумувався, можливо, не треба це їсти, можливо, воно не корисно.
Зараз подивишся на ту олію, як вони смажаться, думаєш, ні, я такого їсти не буду. А в дитинстві не замислювався та їв, насолоджувався. Це була дійсно смакота. Хоча б є що згадати. Друзі, ось тут невеличкий ринок різних пташок, бачите? Папуг. Все для догляду за ними. Там у нас далі йдуть рибки, акваріуми. Подивіться, яка краса. Бачите? Дуже гарно. А ось тут, друзі, вже більше до трамвайної колії в нас є саме продуктовий риночок такий. Бачите, тут у нас овочі, фрукти, теж такі павільйончики. Подивіться, які ціни. Звісно, там треба вибирати, але ціни приємні, бачите? Домашня олійка, печиво. Ось також грибочки сушені. Хто знає, полюбляє ці гриби, уявляє, який аромат, коли проходиш повз. Друзі, ось такого свого роду, як торговий центр. Бачите, який великий. Знизу в нас он банкомати, які забажаєте. І всередині багато різних магазинчиків, включаючи АТБ, бачите?
Если так смотреть, то
Дуже зручно. Закупилися на ринку, щось там потрібно в магазині, зайшли і там подивилися. Ось теж жіноча білизна, халати, одяг для сну, верхній одяг, спортивні костюмчики. Знову все повторюється. Ну, як на ринку. Будеш собі ходити та обирати, що тобі подобається і що тобі ближче, да, до гаманця або до серця припаде. Зараз згадала, як в дитинстві, мабуть, кожен з вас пам'ятає таке. Раніше ж магазинчиків таких не було, або, знаєте, не було коштів, щоб там закуповуватись. Тому йшли на ринок. А на ринку ми міряли всі речі, навіть там, коли холод був, да, або спека, без різниці. Міряли на картонці. Хто пам'ятає, напишіть мені. От треба якісь штанці, да, або якесь взуття. Ой, треба оце ставати і міряти. Але доводилося це робити. Бачите, ось ринок «Колос». Дуже гарна назва та гарно, бачите, оформлена. І ось там є великий павільйон з м'ясом, молочкою, ковбасами різними. Чим тільки заманеться.
І тут у нас далі йде одяг, он все для дому. Все, що хочете. Візочки. Дуже доречно зараз. Косметика, парфумерія. Ось тут різні насіння, також отрути для шкідників. Вже йду, розповідаю, на мене всі дивляться, думають, що вона розказує, з ким вона розмовляє. Вон шкарпетки, нижня білизна. Далі виходимо знов на транспортну таку, да, розвилку. Он, бачите, трамвайчик їде. Дуже зручно. Новенький, до речі, трамвайчик чешський. Дуже гарно. І ось на цій стороні у нас теж продовжується ринок. Там тільки одяг, тільки речі. Продуктів там немає. Безліч різних магазинів та ларьків, бачите? Он який він великий, як він тягнеться куди аж. Там можна ходити, не переходити, друзі. І ось тут можна перекусити, якщо забажаєте. Тож дуже зручно.
В тролейбусі є такий стікер, да, з QR-кодом. Нещодавно в нас зробили таке, що можна, ну, дуже зручно і скористатися їм, заплатити, да, за проїзд, відсканувавши QR-код, і там квиточок буде на 1 гривню дешевше. Ось, тому можна, бачите, і таким чином трішечки зекономити. Це актуально для тих людей, які користуються електротранспортом кожного дня та їздять на роботу. Ось тут червоний маркет. Такий маркет побутової хімії, різних дрібничок для дому. І дуже приємні ціни. Бачите? Хто бажає подивитися, що там всередині, напишіть мені в коментарях. Зробимо огляд і подивимось, що до чого. Он, яка краса, яка зелень, ви бачите? Які ялинки. Цю ялинку я вам вже знімала. Он яка вона гарна. Блакитна єль, чи як вона вірно називається. По дорозі додому зайшла в дитячий магазинчик, тому що мені потрібно було купити деякі речі для малечі. І вже користуючись можливістю, вирішила вам показати асортимент. Асортимент, друзі, дійсно дуже великий та гарний. Іграшки для будь-якого віку, від народження і старше. Навіть є речі по догляду за малюком, різні ігри для розвитку дитини. Також, бачите, дартс, є в наявності скейти, велосипеди, самокати, тобто для діток старшого віку. Все, що заманеться, лего, пазли, будь-які, на будь-який смак. Ціни такі більш-менш нормальні, але теж залежать від товару, який ви оберете, та від його якості. Загалом можна обрати щось більш-менш дешевше та вже дивлячись на свій гаманець. М'які іграшки, санчата, купа різних книжок, розмальовки, наліпки. Також є канцелярські товари, ляльки, дитячі ліжечка, сухі басейни, також коврики для розвитку та ігор з малечею.
Море всього. Ванночки для купання, горщики, стільці для годування, ходунки. Подивіться, який гусак цікавий. Чесно кажучи, навіть не зрозуміла, для чого він потрібен. Він дуже великий, але такий м'якенький та приємний на дотик. Безліч різних конструкторів, пірамідки, машинки, різні іграшки для зовсім маленьких діточок. Бачите, всякі брязкальця, м'якенькі іграшки, поїльнички. Друзі, ось цей казковий дитячий світ. Дуже, до речі, гарний магазинчик, у кого є маленькі дітки, та й не маленькі. Багатий вибір іграшок ви бачили на відео. Все, що там заманеться для розвитку дитини, для маленьких діточок зовсім там новонароджених і далі. Ось, це не реклама, це просто, друзі, я туди заходила, мені сподобалось і купляла деякі речі для малечі. Ось зараз, наприклад, я теж зайшла, взяла ось такі, бачите, заглушки на розетки. Вони мені потрібні, тому що малеча вже дістає пальчиками, хоче туди потрапити, <laughs> так сказати. І мені вони вкрай знадобляться. 85 гривень коштує, ну так, така ціна, звичайна, не дуже вона і велика. І, до речі, не могла їх ніде знайти. Тому дуже доречно. Друзі, і ось такі іграшки. Бачите, це кубики у вигляді тваринок. Можна їх складати як кубиками, користуватися і вивчати тваринок. Такий приємний матеріал, он, гарний. Корівка, різні тваринки. Також вирішила взяти, порадувати дитинку, і дитинка буде задоволена і буде, знаєте, розвиватися.
Теж вони коштують 145 гривень. Тож, друзі, на такій ноті закінчую це відео. Дякую вам за перегляд, за лайки, за коментарі, за будь-яку активність на каналі. Тож підписуйтесь на канал, рада кожному. Як завжди, бажаю вам всього найкращого, мирних днів та ночей. І до зустрічі в наступних відео та влогах. Всім бувайте, па-па!